Дорогі наречені Андрій та Сніжана, сьогодні я мала дуже прекрасну можливість поспілкуватися із вашими гостями, і ось що вони мені таке цікаве розповіли. Скажіть, будь ласка, яка була у вас реакція, коли наші наречені покликали вас на своє весілля?
Значить, запропонували вони мені на весілля. <clears throat> Я зрозумів, що мене чекають фінансово-економічні навантаження. Був до того готовий. Зрозумів, що треба колегу підсобити в такій складній житті. Не складній житті, в такий щасливий день треба підсобити колегу, допомогти, не погордувати, прийти, відіграти то весілля по-своєму, дати того, що треба.
Ну, коли мені сказали, що кличуть в дружки, ну я була в шоці. <laughs> Я такого не очікувала, Сніжана, ти що? <laughs> Подумала про мене наперед?
Зразу цікаво було, хто дружка. Я хотів на дружку подивитися.
Ідемо, бо треба. Потрібно йти.
Та заставила, заставила.
Так. Добровільно примусово.
Добре.
Прийшов, бо треба було йти, ти мусив. Мус мав два кінці, але пішов.
Скажіть, будь ласка, коли ви вперше поцілувались з чоловіком? Де і як це було, і чи вам сподобалось?
Перший поцілунок значить, на стадіоні. З Васею Ванджурою собі відпочивали, трошки теж дали джосу. І чи сподобалось мені, я не впевнений, бо я так і не зрозумів, що трапилось. Я не зрозумів, що трапилось. Я, ну, буквально останній раз був з нареченим <laughs> вчора. Ну, вчора з нареченим дали собі трошки життя, нема що приховувати, так воно є. Було файно, було фест.
У машині. Та з Тарасом Левком. Та як? Та сподобалося.
Ой, перший поцілунок то ще десь в школі було, не знаю. Це було з Андрієм. Ух ти, йо! Це хіба набрехати щось вам.
Скажіть, будь ласка, чи зраджували ви колись і чи вам це подобається?
Так, люблю, дуже люблю. Це було за Яремчею. Так, я би дуже хотіла повторити. Я дуже давно мріяла про це.
Так, звісно, що в кожних вихідних.
Ну, я це люблю робити дуже. Кожен день, <laughs> з вечора до ранку.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про нашу наречену?
Але вона старенька, горбата, та ніс ще й теж старенький. Маленький бе, фу.
Така з великим носом, з ковпаком, в грязному одязі, страшному. І в бочці.
Сніжана, ну ти розумієш, ну така стерва, що ну це нереально.
Підступна, має дуже багато злих намірів, обманює, заворожує водночас, але дуже погано.
З прищем таким великим, носяра такий шнобель здоровезний. Та яка така спідниця, у бочці сидить така.
Ну, лицемірна. Лицемірна, от лицемірство це, мабуть, найгірше.
Значить, така сплющена, зморщена, нефайна, така. Слово не лізе, слово не йде, слова нема.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про нашого нареченого?
Ну, я не люблю таких, які просто пустословлять. І за тими словами нічого не стоїть.
Ой, не люблять погане про людей казати, але. Очі би мої його не бачили.
Я ніякий, взагалі я його не дуже люблю.
Та одним словом, як то культурно сказати, презерватив. <laughs> Людина з маленької букви. Нехороший. Дебіл, одним словом.
Людина така мерзка <laughs> від слова зовсім. Такий нетактовний, невихований, непрагматичний, нецікавий.
Ну, він такий мерзенний. У нього такий характер противний, це просто нереально терпіти.
Як, на вашу думку, пройде перша шлюбна ніч у наших наречених?
Як прийде перша шлюбна ніч? Ну, я думаю, що вони лягнуть спати <laughs> одразу без задніх ніг.
Ну, якщо це сьогодні, то це втомлено. <laughs> Це втомлено, це, може, треба гроші порахувати, <laughs> може, треба і відпочити, і сказати: фух, ми це відбули.
Я думаю, швидше, ніж вони очікують. Я думаю, швидше, ніж вони очікують. Думаю, що як справжня українська традиційна сім'я, перше, що вони зроблять, перерахують гроші з конвертів. Ну, класика. <laughs>
Ну, пристрасно будуть рахувати гроші.
Пройде чудово. Так.
Ні, вони будуть просто спати змучені. А що вони ще можуть робити? Та робити? <laughs> Дітей?
Це насправді все були жарти. І ваші гості насправді не думають про так, бо я вже бачила, що такі погляди на цього пана були. Ні, ваші гості відкликувалися про вас тільки найкращими словами і тільки з підтримкою і любов'ю до вас. А це від мене був для вас такий невеличкий жарт. Тому, гості, ви найкращі. Я хочу, щоб ви зараз поаплодували саме собі.